Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі Таро для котиків. Сьогодні ми будемо робити розклад на тему, що вам потрібно зробити після розриву стосунків. Сьогодні будемо розглядати саме вас три варіанти. Перший, другий і третій можете вибрати по камінцям або по загальній карті, можливо, та, яка вам більше сподобається, та, яка, до якої ви будете більше тягнутися. Так, давайте я поставлю. Перший варіант, другий варіант і третій варіант. Поки обираєте, можу сказати те, що коли ви виберете, ви можете або продовжувати дивитися далі, або в описі я поставлю таймінг, по яким позиціям почнеться. Так, давайте я оберу третє і друге. Почнемо з першого. Давайте ваша загальна карта, як ви зараз. Ви, я навіть так сказала, що зараз навіть себе добре відчуваєте, тобто у вас немає якогось такого дуже сильно пригніченого стану, але, знаєте, тут таке буває, те, що сьогодні мені нормально, завтра мені вже не дуже, через годину плачу, через хвилину сміюся. Тобто, можливо, у вас так, ну, добре, але ось такі бувають моменти, що вам прям, ну, максимально зле. Давайте спитаємо карт, що вам потрібно зробити для того, щоб стало вам легше. Так, дев'ятка кубків. Ну, дивіться, це нам говорить якраз е, те, що ви вже практично завершили ось цей етап, що ви практично вже, знаєте, е, покінчили з цими стосунками, так, закрили ці двері практично, знаєте, і вже готові йти вперед. І що вам потрібно зробити, щоб вам стало трішечки легше, це те, що, знаєте, ви маєте задовольнити себе, свої якісь бажання, в тому плані те, що ось ви дуже сильно довго хотіли якусь собі спідницю, або дуже довго хотіли покататися на мотоциклі, або ж спригнути з парашуту. Зараз це той момент, де ви якраз можете проявити це, щоб ви отримали більше емоцій, щоб ви насолоджувалися, і таким чином буде у вас більше позитивних емоцій, більше, знаєте, ну, можливо, нові знайомства, нові зустрічі. Тобто це вам допоможе. Тому працюйте над своїми емоціями, щоб ви прям максимально насолодилися, отримували, знаєте, отой, ті гормони щастя, отой адреналін, який, можливо, ви е, бачили, можливо, ви відчували в минулих стосунках. Так, давайте далі.
Чому стосунки склалися саме таким чином? Чому стосунки склалися саме таким чином? Ну, дивіться, а, тому що так і мало бути, можливо, ви, у вас був якийсь застій у вашому житті, а ця людина з'явилася і вам дала якийсь новий крок, нові шанси. І якраз, щоб ви пройшли якісь, знаєте, з цією людиною уроки, які вам було потрібно якраз засвоїти, тобто тут саме якісь дії. Можливо, ви в цих стосунках зовсім була інакшою, аніж в попередніх стосунках, або, можливо, це ваші перші стосунки, що також нам говорить про те, що це щось нове, це отримання нового досвіду. І ось якраз можна пов'язати з дев'яткою кубків те, що ви, вам оце потрібен, були ці стосунки, потрібно було, щоб ви зараз розійшлися або посорилися. Це для того, щоб ви вже, знаєте, закінчили цей цикл і почали нове життя. Тому, знаєте, все, що відбувається, це все на краще. Також, що я можу сказати, це те, що, можливо, у вас було вже, знаєте, не хватало у вас ось цієї енергії, знаєте, вже стухла та пристрість, знаєте, хотілося щось більшого, а ви цього не отримували. І ось так ось із-за цього ще також може програватися. Далі, чому навчила вас ця ситуація? Чому навчила вас ця ситуація? Чому навчила вас ця ситуація? Ну, дивіться, у вас ця ситуація в цілому, можливо, у вас були конфлікти, якщо чесно. Або це, можливо, внутрішні у вас були конфлікти, ви з чимось були не згодні, але дуже довгий час приймали це в собі, закривалися. І ось настав час, знаєте, ці емоції виплеснулися. І вам потрібно навчитися, по-перше, відстоювати свої інтереси. Можливо, признати, що ви в деяких моментах були неправа, признати, так скажімо, поразку. Тому що, знаєте, можливо, у вас тут були постійні, я не знаю, якісь сварки, чуть ли там не бійки, вже, знаєте, в таке могло перерос, перейти, або, там, я не знаю, тарілки просто літали. Ось, тому вам потрібно було навчитися цій ситуації, можливо, відстоювати свої особисті кордони, або ж вміти спілкуватися, вміти комунікувати з людиною і вирішувати ці питання, а не відразу впадати в агресію. Так, а можливо, вам приходилося кричати, бо по-інакшому вас <laughs> і не чули. Так, який урок має винести Який урок ви маєте винести? Або винесли вже? Так, тобто ми так ще можемо подивитися. Чи винесли ви з цього урок? Ну, дивіться, ви після вообще цих стосунків дуже сильно винесли урок, тому що це вже приходило, знаєте, до цього. Тобто це не просто так от моментально все, ви вирішили все. Ні. Це поступово, кожним днем, кожною секундою все до цього складалося, щоб ви до цього прийшли. Тому, знаєте, я б сказала, що так, ви вже пройшли і вже дійсно, пов'язуючи навіть ці дві карти, я так вам скажу, це те, що ви вже переступили поріг. Ось, це дуже круто. Це дуже круто, і головне вам зараз закрити двері і почати кайфувати. Це ось така от моя порада для вас. Формула ідеального партнера, який буде підходити саме вам. Там характеристика, які у вас будуть почуття. Так, давайте. Формула ідеального партнера для вас. Формула ідеального партнера для вас. Ух ти ж, ще ці карти. Ну, дивіться, що я можу вам сказати. А, ви хочете стосунки, щоб це не було, знаєте, дуже сильно якісь... Те, що це нестабільні стосунки, ви хочете, щоб постійно а, щось відбувався, якийсь рух, можливо, ви подорожували, там розвивалися у кар'єрі, підвищували кваліфікацію, тобто і, і ви хочете бачити це у своєму чоловікові, щоб якраз він був стабільний, щоб у вас було святкування, щоб ви раділи, тому що це завжди успіх, це завжди перемога. Вашого чоловіка, знаєте, він був завжди свято, щоб він вам дарив подарки, казав, яка ви, яка ви чудова. Також, щоб, щоб у нього не було такого залежності. Ось. Тому ви хочете такого стабільного, щоб вам завжди було приємно з цією людиною, щоб ви завжди були в комфорті. Давайте ще, да, мені ж хочеться ще спитати. Так, щоб ви чувствували себе переможецею, щоб ви відчували себе кішечкою, тигрицею, львицею, щоб ви були якось чудові квіточки, як я вже казала, щоб вам дарували подарунки. Ну, це просто, щоб у вас був баланс внутрішній, ви знали, що буде завтра, а не постійно в якихось незрозумілостях. Далі, як вас бачать оточуючі? Спитаємо. Як вас бачать? Ой, та ви взагалі талановита, можливо, от за що ви візьметесь, у вас завжди є талант, ви завжди е, все можете там смайстрить. Ну, я вам так скажу, ви, ну, у вас, люди бачать вас, можливо, навіть заздрять вам, вашим талантам, вашим вмінням, е, і ораторським, і, можливо, по красі, яка ви гарна, тому так. І чоловіки, і жінки. Що відштовхує людей від вас?
Ой, карти пригають. Ну, я так скажу, їм, можливо, у вас не подобається. Ви занадто така якась відповідальна, все чітко, лаконічно має бути, а їм це, знаєте, хочеться бути налегке, щоб ви завжди була така хі-хі-ха-ха, а ви не можете бути завжди хі-хі-ха-ха. Ось так ось. Так, а що навпаки притягує людей до вас? Ну, те, що ви стабільна, що на вас можна покластися, тобто ви про ресурс, така, ви гнучка, ви можете адаптуватися, а, тобто організована, хоч ви тут і деяких цих людей відштовхує, що так все чітко, лаконічно, по плану а, у вас є, але все рівно. Деяким людям вони кайфують від того, вони, можливо, навіть, знову ж таки, заздрять те, що у них цього немає, вони хотіли бачити це у собі. Далі, як вам поводитися, щоб притягнути любов у своє життя? Як вам поводитися, щоб притягнути любов у своє життя? Ну, дивіться, вам потрібно зробити вибір. Або ви зараз залишаєтесь на тому ж самому місці, з тими самими людьми, з тими самими установками, чи ви починаєте кайфувати, насолоджуватися собою, чи ви починаєте пробувати щось нове. Зрозуміло тут, що нове – це не завжди про комфорт. Але якщо ви виберетеся із зони своєї комфорту, ви спробуєте щось нове, у вас обов'язково в житті з'явиться людина, яка, ну, з якою ви будете будувати стосунки. Це сто відсотків, я вам навіть так гарантую. Ой, карта випала. Зараз, секундочку. Так, випала карта світу. Ось. Так, ви маєте зробити вибір, можливо, подорожувати по світу. Зараз, якщо не можете виїхати, подорожуйте по Україні, поїдьте просто в новий заклад, місце. І ви там знаєте, можливо, це навіть ресторани, кафе, а, просто, я не знаю, <laughs> на ставок поїдете, на Дніпро поїдете. І все буде у вас добре. Так, давайте вам порада загальна. Загальна вам порада. А, знаєте, соціалізуйтесь, знову ж таки, виходьте з зони комфорту, і у вас все буде чудово. Давайте спитаємо приблизно через... Моя карта. Давайте спитаємо приблизно через який час до вас з'явиться чоловік. Через приблизно через який час появиться чоловік. Дивіться. А, можливо, через три місяці, можливо, в березні. Якщо ми це такі щось таке довге, ну, тут потрібно дивитися, враховувати, на якій ви зараз стадії. Якщо у вас максимально все добре, ви насолоджуєтеся собою, це, знаєте, може і через три години відбутися, через три дні навіть, я б так сказала. Але, але якщо ви зараз не готові, то потрібно попрацювати і, можливо, через три тижні, через три місяці до вас з'явиться ця людина. Все. Та у вас чудовий, в принципі, розклад. Ви і так уже в плюсі, тому, котики, все у вас буде чудово. Так. Якщо з вами програлося, то ставте лайки, можете записатися на особистий мій розклад.
Розкладу все по полочкам. Так, привітики другим варіантам. Хто ви? Ви туз мечів. Який у вас такий стан зараз? Це, ви знаєте, це у вас нові вже починання. Ви практично вже відпустили цю людину, свого колишнього. Ви така бойовнича, інтелектуальна, у вас ясні думки. А, можливо, ви такі любите аналізувати, можливо, ви вже також дуже, ой, дуже багато подивилися різних розкладів, записалися до психолога, або самі там саморефлексії відбулося, що ви все максимально вже роздумали, уже знаєте, чого хочете. Я б навіть так сказала, те, що у вас м- немає або дуже рідко якісь, може, були у вас раніше на початку якісь плутанини, незрозумілості, суперечки. Зараз? Ну, зараз у вас навпаки буде все чики-пуки. Так, що вам потрібно зробити, щоб вам стало легше? Так, що вам потрібно зробити? Ой, будь на, а, налегке. Вообще, розслабтесь, кайфуйте, насолоджуйтеся собою, своїм життям. Знаєте, а, можливо, тут я б навіть так сказала, якщо вам зараз допоможуть якісь такі легковажні, якийсь такий, знаєте, романчик а, двохтижневий, заведіть його. Ну, тобто, робіть те, те, що от вам зараз допоможе. От прийшла якась думка, я не знаю, поїду на море, їдьте на море. Тобто, якісь, тобто, знаєте, розслабтесь і не думайте, то хоча ви тут, знаєте, така, постійно мені треба план, що мені треба там зробити, тут розслабтесь. Перестаньте, я розумію, що це дуже тяжко перестати думати, тому що ми постійно думаємо, але не думайте про наступний зараз крок. Будьте в моменті. Ось така ось мені вам порада. Так, чому ваші стосунки склалися саме таким чином? Чому ваші стосунки склалися саме таким чином? Ну, дивіться, ви, можливо, не отримували ті самі... Не отримували ви ті самі емоції, які ви хотіли. У вас, можливо, знаєте, ви зрозуміли, що ви хочете, я не знаю, там, ніжності, ласковості, а цього не було. І з-за цього ви такі зрозуміли те, що ні. Або ви, ваш партнер розірвав, або ви розірвали, або ви зрозуміли, що ви заслуговуєте більшого. Ось так ось. Чому навчила вас ця ситуація? Чому навчила вас ця ситуація? Ой, дві карти вийшло. Ну ладно, дивіться, які чудові карти. Вас навчила ця ситуація, те, що ви маєте ставити себе на перше місце. Ви прекрасна, ви маєте отримувати, знаєте, оце таке яблучко чуть ли не золоте, тому що ви заслуговуєте на це. Ви заслуговуєте на дорогі подарунки, ви заслуговуєте на гарне життя, ви заслуговуєте, вперше за все, увагу, повагу до себе. Увагу також, повагу до себе, що вам не потрібно випрошувати емоції, щоб вам було все нормально, вам було все зрозуміло, і у вас була емоційна стабільність. Я отак от вам скажу.
Далі. Який урок а, має, маєте ви винести, або вже ви винесли його? Який урок ви маєте винести, або винесли вже його? Ну, дивіться, що я можу сказати. Це те, що вам, ви мали пройти цей етап, ви мали пройти ці стосунки. І, знаєте, це була така руйнація. Ви мали пройти цей шлях, щоб стати кращою версією себе, щоб зрозуміти якраз, яка ви чудова. Звичайно, не таким хотілося чином, але що ж поробиш. Так, щоб ви цінували свої емоції, щоб ви чули себе, відчували. Але ви вже винесли її, ви вже розумієте вже свої емоції, це вже плюс. Так, давайте формула ідеального партнера, який буде підходити саме вам. Яка формула ідеального партнера? Характер, зовнішній, все що завгодно. Ну, дивіться. Ви хочете, щоб у вас ваш чоловік не вибирав між чимось, між вами або кимось. Тобто ви були у нього в пріоритеті, наприклад. І, знаєте, не було якихось ілюзій, не було якоїсь плутанини, щоб було все чітко і лаконічно, не було цього, ну я не знаю, не, можливо, емоційно у вас щось так, ну, якісь такі, знаєте, можливо, ви не хочете відчувати незрозумілості. Ви хочете, щоб вам було завжди зрозуміло, щоб вам було стабільно, щоб ви отримували емоції, ви отримували дії, фінанси також, так? Ось, щоб не було цих якоїсь плутанини, так, ілюзій, а все було, от знаєте, по справедливості, щоб все було по-чесному, без фальші якої-то. Далі, як вас бачать оточуючі? Як вас бачать оточуючі? Дивіться, як вас бачать оточуючі? Вас бачать оточуючі такою а, дівчинкою, кішечкою, яку, яка має статки, яка стабільна, на яку можна покластися, власниця, я б навіть так сказала. Можливо, ви працюєте з фінансами, або ви знаєте, як ними, там, знаєте, куди вложити, ви знаєте, оце всі якісь такі нюанси. У вас люди дуже добре бачать, а можливо, вони ще думають над тим, щоб взяти, попросити у вас гроші, можливо, ви дасте, це також може програтися. Так, що відштовхує людей від вас? Що, що відштовхує? Ну, це щось про внутрішнє. Можливо, ви їм просто не імпонуєте. Можливо, те, що у вас якась великий статок, кваліфікація. Або ви багато витрачаєте також гроші. Може, деяким це також може подобатися. Тут щось пов'язано з грошима. Або вони вас заздрять, ось так от. Або що ви витрачаєте дуже багато грошей.
Так, що притягує до вас людей? Та ж таке, дві карти. Ви не будете мовчати, що ви як захотіли, так і буде. Ну, все ж таки, тут та більше програється, ви можете витрачати гроші, так, дуже сильно, але в той же ж момент ви і вмієте заробляти ці гроші. Тобто не просто так, ці всі штучки-дрючки. Ну, і те, що у вас є влада, можливо, над якими-то чоловіками, або просто у вас є достаток, процвітання, у вас є амбіції, ем, можливо, те, що ви щедра. Це людям дуже сильно подобається. Так, питання. Як притягнути вам любов у своє життя? Як притягнути любов вам у своє життя? Ну, дивіться, вже чоловік уже йде через який час. Ну, дивіться, через сім місяців, сім днів, сім тижнів. А, можливо, це навіть кінець липня, я і навіть так вам скажу. Ну, чудово, до вас уже проявиться <laughs> чоловік. Тобто вам навіть нічого робити, я вам так скажу. Давайте я вам дам пораду. Давайте я вам дам пораду. Дивіться, у вас все добре, ви розширяєтеся. Коли ви почнете іще просто кайфувати, насолоджуватися життям, не постійно бути, так скажімо, холодно, холоднокровною, так, то у вас все піде вверх, все у вас буде чудово і порада. Вивчайте, пробуйте щось нове, і удача буде на вашій стороні. Вітаю! Дуже добрі в мене розклади. І хай здійсниться, да буде так. Пишіть в коментарях, да буде так. І можете записатися на мій розклад особисто. Телеграм або Інстаграм. У мене відео вимкнулося, я не знаю, що трапилося, тому давайте третій варіант. Можу сказати нас про третій варіант, котики мої. А зараз ви перебуваєте в нових початках, ви починаєте працювати над собою, а, можливо, зараз дуже багато працюєте не тільки так собою, а просто на роботі, також заробляєте. Що варіанту три зробити, щоб їм стало легше? Що потрібно вам зробити? Ну, дивіться, ви вже так в ресурсі. Вам потрібно трішечки а, заспокоїтися, вам потрібно зараз знайти баланс, ви повинні бути в спокою. Знаєте, можливо, зараз помедитувати, щось, піти на прогулянку, погуляти з подругами, <laughs> з чоловіками. Тобто, і щоб ви налагодили цей контакт. Далі, чому саме так сталося і склалися ваші упс, стосунки? Чому саме так склалися ваші стосунки? Ну, дивіться, тут, тут чоловік якийсь вчиняв, можливо, знаєте, був занадто егоїстичний, не давав вам, можливо, якоїсь відпочинку, так скажімо, я б навіть так сказала, так? Тобто він був, вже, був дуже сильно наполегливий, прямолінійний, знаєте, вважав, що він найкращий, а, можливо, грубий був, нетактовний, і вам це не подобалося в ньому. Далі, чому навчила вас ця ситуація? Чому навчила вас ця ситуація? Чому навчила? Те, що важливо <laughs> гроші, як не крути, те, що вам важливо, щоб чоловік, а, щоб був у достатку, ви також не були в достатку, щоб ви процвітали, так, як квіточка, як котик, от, щоб вам було безпечно, щоб у вас були якісь такі разом амбіції, ви йшли а, до нових також починань. Що я ще можу тут сказати, це те, що вам важливо, щоб людина була надійна, працьовита, щоб була, досягала своїх ставил, досягала відразу цілі. Ось чому навчила вас ця ситуація. Так, які потрібно вам винести уроки? Які потрібно вам винести уроки? Які потрібно було вам винести уроки, або ви вже ви їх винесли. Знаєте, не мовчати, робити щось, діяти, проговорювати свої емоції. Якщо вам зараз, знаєте, погано, то проговорити це, бо це дає результати, бо це важливо. І щоб і вам було зрозуміло, і вашому <laughs> партнерові також було зрозуміло. Далі. А, формула ідеального... Щось карти розлітаються, жах. Формула ідеального партнера для вас. Формула ідеального партнера для вас. Формула ідеального партнера для вас. Ну, дивіться. Ви любите інтелектуальних, розумних чоловіків, це так точно. Я не спорю, які пристрасні, по-перше, які знають, що вони хочуть, вони рішучі, вони люблять діяти, вони такі, знаєте, я б так сказала, допитливі, комунікабельні. Також при цьому вони такі пригоди, люблять пригоди, азарти, не, даже, знаєте, в деяких моментах нетерплячі, але ви це, вам це прям заходить, знаєте, ви таке любите, якісь такі буйні емоції. Як вас бачать оточуючі? Як вас бачать оточуючі? Як вас бачать оточуючі? Що ви, знаєте, така також розсудлива, знаєте, що з вами комфортно, що ви така логічна, інтелектуальна, по справедливості ви вчиняєте, ви не будете, знаєте, робити з мухи слона, я б навіть так сказала, що відштовхує чоловіків від вас. Чоловіків, жінок, чоловік. Можливо, це те, що ви багато заробляєте грошей. Та от вийшов туз пентаклів, то що ви дівчинка, знаєте, така працьовита. А, знаєте, на всі руки майстер. Тобто ви тут і в'яжете, там свій сайти відкрили, бізнеси. Але е, чоловікам може також не подобатися це те, що ви можете, знаєте, бути така вибухова. Те, що ви отак от можете розтрощити весь <laughs> будинок, все, що бачите на своєму шляху заради своїх цілей. Е, можливо, це, знаєте, відштовхує, але якщо вам це подобається, робіть те, що ви хочете. Що притягує ще людей?
Те, що ви, знаєте, така, дівч... знову таки гроші, що ви така, знаєте, миролюбива, що ви завжди, знаєте, удачі на вашій стороні, да, якщо ми навіть тут візьмемо нумерологію, що у вас завжди є гроші, що у вас завжди є вибір, знаєте, ну, не знаю, я сьогодні це хочу чи це хочу, а деяких людей немає цього вибір, вибору, і, знаєте, можливо, їм навіть і подобається те, що ви можете зробити те, можете вийти навіть з зони комфорту, а люди цього не можуть зробити. І знову ж таки заробляти багато грошей. Як вам поводитися, щоб притягнути любов у своє життя? Та, знову у всіх любов іде, любов іде, лицар кубків іде, знову ж таки, якась інтелекту... Боже, ви любите інтелектуалів, я не можу. Можливо, ви любите просто повітряних знаків зодіака, але ви прямо обожнюєте її. <laughs> Я не знаю, просто статута мечі на мечах. Ось так ось. По-перше, ви вже притягнули. Скоро вже, я не знаю, також було це похоже, чи чекайте. Я зробила розкладик, немножко витягнула карту, що ось чекає, і випала ця карта. Зупинилося відео, і ця, і, і ця ви... Дівчата, це вже другий раз мені трапляється, це вже другий раз мені трапляється. Те, що відео це не засняло тоді було, от знову вони вийшли. Дівчата, на вашому шляху чоловік. Вже на вашому шляху чоловік. І знову ж таки, через тута... Боже мій, це сто відсотків вам потрібно було почути, тому що камера виключилася, я думала, все, можливо, це знак, але знову вийшли практично ті ж самі карти. Дівчата, ви вже в плюсі, ви е, знаєте себе, знаєте свої цінності, ви знаєте, якого чоловіка ви хочете побачити. І знову ж таки, через е, це у вас вже ви в плюсі, я навіть так скажу, вже через, навіть через п'ять днів, через п'ять тижнів, е, в липні, на початку липня, навіть я могла б так сказати, ви зустрінете свого лицаря. Ви зустрінете його, у вас будуть емоції, знаєте, емоції просто неймовірні, вам буде все подобатися, грандіозні такі будуть якісь події, ви будете просто кайфувати. Боже, це не знаю, це доля, що вам випали ті самі карти. Це сто відсотків вам потрібно було почути, особливо хто вибрав третій варіант. Ну, давайте просто загальну тоді пораду. Все чудово. Загальна порада. Вибирайте. Вибирайте зараз, що вам потрібно попрацювати над своїми емоціями, розслабитися трішки. А так у вас все чудово, все неймовірно. Це дивовижний розклад, я б навіть так сказала. Удачі! Що я можу сказати? Дякую, що подивилися до кінця. Бажаю знайти вам цих чоловіків, чудово, щоб вони були в плюсі. Хто хоче записатися на особистий розклад, пишіть мені інстаграм, телеграм. До зустрічі! Цьомки-цьомки, мої котики!